Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. Тож, як пройшов похорон Папи Римського? Що там за госпіталізація відбулася у королеви Соні? І як так вийшло, що Меган Маркл використала стиль H R H, хоча не мала на це право. Тож давайте з вами з усім цим розбиратися. Напевно, найголовніша новина не просто тижня, а може навіть року. Помер Папа Римський і пройшов його похорон. На такого роду заході, звичайно, буде протокол, це логічно. Чоловіки мають бути в чорних костюмах, чорна краватка, шкарпетки і взуття. Сорочка може бути білою. Для жінок це чорний одяг, панчохи, а голова має бути покрита вуаллю. І якщо придивитися, то можна відразу помітити, хто у нас протокол мав на увазі. І це в першу чергу Дональд Трамп, тому що у нього костюм був синій, причому не настільки прям темно-синій, і навіть краватка в нього була синя. Але тут є такий момент, що Трамп не католик. Вважається, що для католиків не настільки ці правила суворі. У Меланії, в принципі, все ок, окрім панчох. У неї не було панчох, але Меланія католичка. Тому, я думаю, вона і сама б хотіла протримуватись протоколу. Багато порушень було, в принципі, зроблено на цих похоронах. Наприклад, лідери мають розсаджуватися в алфавітному порядку саме французької абетки. Нашого президента посадили взагалі не так, він таким чином мав би сидіти в третьому ряду, а президента Зеленського посадили в перший ряд, одинадцять місць від Трампа. Французькою мовою назва Сполучених Штатів починається з літери Є. États-Unis. Вибачте, якщо що, я французькою мовою жодного слова не знаю, сподіваюся, це плюс-мінус правильна вимова. Поруч від Трампа та його дружини Меланії розташовувався президент Естонії, логічно літера Е, і король Іспанії Феліпе, тому що Іспанія французькою мовою Еспанія. Як і обіцяли від британських Royals, був принц Вільям. Колись у дві тисячі п'ятому році на похоронах попереднього папи також був принц Уельський, але тоді це був принц Чарльз. Принц Вільям сидів в третьому ряду поруч з чинним канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Все ж таки правила більш суворі для католиків. Наприклад, іспанська, вона була вдягнена чітко по протоколу, в неї абсолютно все було ідеально. Але якщо подивитися на костюм принца Вільяма, тут не до кінця зрозуміло. Костюм темно-синій, абсолютно точно. Краватка чорна, але я не розумію. Я думаю, він, в принципі, міг би обрати чорний костюм. Не розумію, все ж таки це такий захід. Як на мене, можна було б і трішечки притриматися існуючого протоколу, чому ні. Але знову ж таки, він не католик, для них не настільки суворі ці правила.
Від Монако був князь Альбер і княгиня Шарлін. Шарлін виглядала чітко по протоколу. В дві тисячі одинадцятому році вона, коли виходила заміж за князя, то вона прийняла католицизм. Одягнена було чітко по протоколу, все як треба. А від норвежців, наприклад, був кронпринц Хакон та Метте-Маріт. Вони також чітко по протоколу були вдягнені, хоча в Норвегії католицизм на другому місці, і Норвегія не вважається католицькою країною, скажімо так, бо ну, не перше, не перше місце серед релігій займає католицизм. До речі, тут у людей нещодавно виникли питання в коментарях, чому Каміла, королева Каміла, була в чорному у папи, коли він був ще живий. А, наприклад, княгиня Шарлін колись була у білому. Справа в тому, що існує таке правило, воно називається перевага білого. Це країни, в яких переважає католицизм, для жінок існує ця перевага. Жінки з цих, які представляють ці країни, мають право одягнути біле на аудієнцію до папи. Тому я думаю, що ці жінки, які мають оцю привілегію білого, вони зараз максимально притримувалися протоколу. Не було з Вільямом Кетрін, це доволі логічно, я думаю, вона набирається сил перед їх дводенною поїздкою до Шотландських островів, яка розпочинається у середу тридцятого квітня. А так, в принципі, якихось інших сильних казусів під час похорону, слава Богу, не було, пройшло доволі спокійно, але просто було багато порушень саме з точки зору цих оцього одягу, як хто виглядав. Королеву Соню норвежську було госпіталізовано під час великодніх канікул. З двадцять першого по двадцять друге квітня вона провела у лікарні. Королеву доставили санітарним літаком з принцової хатинки в Сіксіндалені, де королівська пара проводила великодні свята. Офіційно назвали причину її госпіталізації – задишка. Але королеву доволі швидко відпустили додому, буквально на другий день, і сказали, щоб вона тиждень провела вдома, відпочивала. Але це вже друга госпіталізація королеви Соні за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вперше її забирали у січні. Тоді казали, що у неї сталося загострення існуючого захворювання серця під час катання на лижах. Тоді казали, що у неї фібриляція предсердь. Клініка Майо визначила це як нерегулярний, часто прискорений серцевий ритм, що може призвести до утворення тромбів. Тоді була необхідність і їй ставили кардіостимулятор. Королеві вже вісімдесят сім років, вона достатньо, достатньо доросла жінка, але госпіталізації були дуже короткі. Тому ми сподіваємося на її найкраще почуття і бажаємо їй здоров'я. Новина, яка чомусь дуже переполошила народ. Принцу Луї цього тижня виповнилося сім рочків. І палац, дякуємо йому, опублікував фото дитини. Хоча, я думаю, після такої реакції вони ще сто років фото дітей виставляти не захочуть.
Тож я навіть сама зазначила в своєму телеграм-каналі, що він солодкий беззубок, тому що мені здається фото дуже милим, справжнім. Це відомий факт у дітей спочатку молочні зуби, потім вже корінні. Ми всі з вами були дітками, у нас у всіх була така історія, але чомусь ці зуби викликали дуже дивну реакцію народу. Я не знаю, ніби йому ті зуби хтось повибивав, а не вони випали з абсолютно природних причин. Було дуже багато коментарів, типу, навіщо ви акцентуєте на тому, що у нього немає зубів? А у мене зустрічне питання, чому б ні? Це такий самий період в житті дорослішання дитини, мені здається, дуже милим. Я, до речі, десь побачила в деяких ЗМІ підпис, нібито ці фото робила Кетрін, але ні. Прямо на фото зазначено фотографа, і це Шон Шинер. Це фотограф, який робив їм фото на Різдво дві тисячі двадцять третього року. До речі, до дня народження вони також опублікували відео, це явно з того ж моменту, коли вони робили ці фото. В якийсь момент чути, як принц Луї каже «Я можу звідси стрибнути вниз» і посміхається в камеру. А тим часом Меган відвідала ж цей саміт Time сто, про який ми говорили. Прибула на захід красиво, в величезному авто. Спочатку фото з заходу не було, але було багато фото з її виходу. Образ Меган доволі симпатичний, мені подобається. Але на мій смак трішечки задовгі штани, їх можна було крапельку підрізати. Просто для того, щоб це не було небезпечно для руху, бо мені здається, що вона така якраз може на це наступити і може бути не дуже приємно. Але підбори дуже гарні, в принципі, кольорова гамма врівноважена, немає такого, що тут щось чорне чи щось бежеве. Все було доволі акуратно, тому образ мені сподобався. Жакет дві тисячі п'ятсот доларів, брюки десь дві тисячі. На ній також був годинник принцеси Діани, який вона доволі часто носить, і тому тут багато ЗМІ написали, що вона нібито відтворює образи Діани. Ну, тут про відтворення образу мені складно сказати, якщо чесно. Може, трішки костюм Меган схожий на ось цей костюм Діани, але в часи Діани жінки не носили, мені здається. Настільки широкі й довгі штани. Та й плюс бежевий костюм – це бежевий костюм. Знаєте, це ж не те, що там якась специфічна сукня, специфічного кольору, в горошок, капелюшок саме такої форми. Тому мені складно тут стверджувати, що Меган прям відтворила образ Діани. Меган на цьому заході поділилася, що доклала дуже-дуже багато свідомих зусиль, щоб створити межі для себе та свого психічного здоров'я, благополуччя і, безумовно, бути взірцем для своїх дітей. Я думаю, що до цього можна додати і той факт, що вона ж заблокувала коментарі у себе в Instagram. Меган сказала: я усвідомлюю, що маю виховати не лише дуже сильну і впевнену в собі молоду жінку, але й сина. Я думаю, що для молодих чоловіків так само важливо виховувати впевненість у собі і почуття власної гідності, що також додасть сили жінкам. Вона сказала, що навчилася відключатися від цього шуму навколо і не надавати жодної довіри тому, що кажуть люди навколо, а все ж таки спиратися на те, що в неї знаходиться всередині.
Також під час цього заходу Меган поділилася тим, що у Арчі випав його перший зуб. Ну, випав і випав, скажете ви. А я скажу, що подія припала на двадцять третє квітня, якраз таки день народження принца Луї, коли його виставляли без зубів. Якась така тонесенька-тонесенька лінія, тонесенький зв'язок між нею та Луї в моїй голові виник відразу, коли вона це сказала. І я, якщо чесно, думаю, що Меган, вона не з тих людей, яка робить подібні акценти просто так. Я думаю, що вона усвідомлювала, що вона казала, коли вона про це казала. Також Меган сказала, сьогодні я можу з упевненістю сказати вам, що я найщасливіша в моєму житті. Я маю партнера чоловіка, який мене так сильно підтримує, мати здорових дітей, які такі радісні. Я б ніколи не уявляла, що буду настільки щасливою в цьому етапі життя. Та й, в принципі, якщо так подумати, чому б їй, в принципі, переживати? Я думаю, що живе Меган дійсно своє щасливе, класне життя. У неї бізнес, все, що їй подобається, бізнес цікавий для неї, чоловік, двоє дітей. Тьфу-тьфу-тьфу, чого б їй не бути раптом щасливою. Мені здається, вона виглядає дуже щасливою людиною. До речі, саме на цьому інтерв'ю, шоу Меган розказала, чому вона для зйомок With Love Meghan знімала в іншому будинку. Вона сказала, що в обід її діти сплять, і тут вісімдесят людей на кухні, це не ті дитячі спогади, які б вона хотіла, щоб були у її дітей. До речі, говорячи про її цей будинок, нещодавно натрапила на канал англійською мовою, але він, якщо чесно, трішки хейтерський, скажімо так. Це дві жінки, які живуть в Каліфорнії, неподалік від місця, де живе Меган, і вони розказують, що вони про Меган думають, про все, що вона там говорить. І вони говорили трішки про дім Меган та Гаррі. І ось якщо вірити оцій блогерці, вона каже, що, як місцева людина, що вона знає, що будинок, який купила Меган та Гаррі, доволі старий, і що вони не ремонтували кухню. Воно все старе, страшне, тому Меган не знімала в своєму будинку це шоу. Меган публікувала фото зі своєї кухні. Наскільки вона прям стара, страшна, не знаю. Вона в темних кольорах, але мені здавалося, що вона доволі симпатична кухня. Тут просто такий момент, я про нього вже казала, коли ми обговорювали, в принципі, шоу Меган, що для шоу важливо, щоб кухня була яскрава, світла, щоб можна було акцентувати кольорами. Я думаю, лише через це Меган обрала іншу кухню. Та й плюс те, що вона сказала про дітей, я вірю в те, що вона не хотіла б, щоб діти брали участь у цих всіх зйомках. Меган сказала, що оголошувати список гостей другого сезону вона не хоче, але відомо, що там буде Хосе Андреас. Вони з Гаррі його просто обожнюють. Хосе – це той самий шеф-кухар і друг Меган та Гаррі, до якого вони приїжджали, коли він накривав кухню під час пожеж в Лос-Анджелесі.
Він колись заступився за Меган і Гаррі, коли їх булили за їх участь у цій допомозі при пожежах в ел ей. Це його World Central Kitchen. І Меган сказала, що про інших гостей ми вже дізнаємося на самому шоу. А тим часом Сара Фергюсон, принцеса Беатріс і принцеса Євгенія двадцять третього квітня вирушили до лікарні в Лондоні на підтримку благодійної організації Teenage Cancer Trust. За останні пару років Сара Фергюсон пережила вже два діагнози на рак, і це сильно змінило її життя, вона багато це казала в різних інтерв'ю. Тому ця тема зараз для неї особливо важлива, особливо захворювання для підлітків, тому вона багато часу приділяє увазі саме цій темі. Софія, герцогиня Единбурзька, цього року була присутня на службі Анзак від імені короля. Це День полеглих воїнів в Новій Зеландії та Австралії. Подія проходила біля ем, австралійського військового меморіалу в Гайд-Парк Корнер. Софі, звичайно, до цього дня була в чорному, виглядала елегантно, прекрасно, як завжди. У герцогині Глостерської також був вихід. Вона відвідала школу Сейнт Джона. Образ повтор, який ми з вами обговорювали пару місяців тому, красивого такого зеленого кольору пальто від Макс Мара. Пізніше принцеса Євгенія та принцеса Беатріс відвідали відкриття нового ресторану у Лондоні Містер Porter's Steakhouse. Беатріс так сфотографувала, ніби вона взагалі того не очікувала, а Євгенія прям так впевнено крокує від авто. А Меган тим часом опублікувала нові фото дітей. Це три фотки, на них чітко від-, видно, що всі діти руді. Це насправді дуже мило. А коли я побачила ось це найперше фото Лілібет, вона мені нагадала маленьку Лілі Поттер зі спогадів Снейпа. Волосся, воно ніби таким чином і лежить, ніби колір такий самий. Просто мені особисто дуже схоже. Взагалі це мило, що обидва ді-, обидві дитинки, вони настільки руді, прям, прям в Гаррі в Гаррі пішли. А стало відомо, що до Дня перемоги над нацизмом і закінчення Другої світової війни всі Роялс, вони зберу-, розберуться разом з прем'єр-міністром на святкування. І навіть буде вихід на балкон. Тож спочатку п'ятого травня планується чаювання короля з королевою з ветеранами і уч-, короля з королевою з ветеранами та учасниками Другої світової війни. сьомого травня пройде служба, там, звичайно, будуть король та королева. І восьмого травня, звісно, пройде парад. Окрім таких національних урочистостей, параду, якого ми дуже очікуємо, деякі члени королівської родини, вони відвідують заходи з річниці визволення від імені короля в різні місцевості. Наприклад, герцог і герцогиня Глостерська будуть вшановувати визволення Данії четвертого травня, принцеса Анна у супроводі свого чоловіка сера Тімоті Лоренса має відвідати Нормандські острови для того, щоб відзначати цьогорічну річницю. Взагалі вісімдесят років – така доволі серйозна дата.
А поки списку Royals з балкону та параду не підтверджені, але я, якщо чесно, впевнена, що уельські вони не можуть пропустити настільки великий захід. У Вільяма вже був вихід, перший з їх відпустки на Великдень. Він відвідав Mentivity House. Це організація, яка підтримує молодих людей та направляє їх креативність. Коли у Меган був той самий вихід Times сто, вона також разом з Гаррі мала спільний вихід. Вони показали інсталяцію, яка складається з п'ятдесяти смартфонів. На блокуванні цих смартфонів зображені діти, чиє життя, на превеликий жаль, обірвалося через шкоду соціальних мереж. В принципі, це все родини, з якими вони працюють вже не вперше. Ми багатьох з них бачимо і знаємо вже не в перший раз. В принципі, Меган та Гаррі, вони продовжують цю свою лінію благочинності вже доволі давно. І потім у Гаррі був соло-вихід в Нью-Йорку, він виступив на заході фонді, фонду відповідальності молоді за розвиток технологій. А потім у нього був соло-вихід в Каліфорнії. Це захід, який вшановував пожежників, які тушили ел ей під час зимових пожеж цього року. Дуже складна моральна новина. Стало відомо, що Вірджинія Робертс Джуфре, вона закінчила своє життя своїми власними руками. Хто це? Це та сама дівчина, яку, яка звинувачувала принца Ендрю в сексуалізованому насильстві. Сама родина заявила про те, що Вірджинія зробила це своїми руками. Вони сказали, що вона була ярим воїном в боротьбі з насильством та торгівлею людьми. І цей тягар насильства в кінці став для неї занадто складним. О, напевно, більш складної долі, ніж в неї, дуже складно знайти. Три тижні тому вона потрапила в аварію, яку також дуже складно переживала, була вся в синцях. Кажуть, що вона це зробила через ментальні проблеми зі здоров'ю, зі здоров'ям і її проблеми з опікою над дітьми. Це, що стосується принца Ендрю, для нього, як би це жахливо не прозвучало, але для нього ця історія, хоча й довга і вічна, але глава цієї книги для нього закінчилася давно, правда. Він від неї відкупився всіми правдами і неправдами. Наскільки це з людської точки зору добре, про це навіть говорити не треба, це жахливий абсолютно вчинок. Але в цій ситуації йому вже немає що з нею ділити. Я не вірю в те, що писали деякі коментарі, що це він її там вбив. В них дуже давно розійшлися дороги. Те, що він зіграв не останню роль в такому страшному рішенні в її житті, це сто відсотків, це навіть не обговорюється. Вони з Епштейном зламали життя маленької дівчинки на самому початку її життя. Вона жила з наслідками діяльності інших людей, з її власним життям та тілом. І те, що його вчинки повпливали, про це навіть мови бути не може. Але після всього того, що я зараз прочитала з новин, багато що не можна казати тут на Ютубі, ви самі розумієте, у Ютуба доволі специфічне, специфічна думка з приводу таких справ.
А, я розумію, що вона могла зробити це сама. Мені до глибини душі її шкода, мої найщиріші співчуття її родині. І взагалі кожній дівчині, дівчинці і жінці, яка пройшла через таке в своєму житті. Це, це дуже страшно і правда, складнішої долі, мені здається, просто неможливо знайти. Меган тим часом дала велике інтерв'ю на півтори години без мейкапу та в світшоті. Меган, яка просто за один тиждень встигає відкрити щось в Нью-Йорку, побувати на саміті, дати інтерв'ю, новий епізод подкасту. Я в шоці, я за нею не встигаю. Тож Меган зустрілася на цьому інтерв'ю зі своєю подругою Джеймі Керн Лімою і дала інтерв'ю на оці півтори години. Якщо чесно, було дуже багато води спочатку. Ну, дуже багато. І про бренд говорили, і знову про коробки, про пакування, про те, як Меган переживала, купа слів захоплення одній, одна одній. Ну, ви зрозуміли, це прям довга історія. Меган представили як герцогиню Сасекську. Просто тут знову ж таки, що по титулам? Вона всюди підписана герцогиня Сасекська. Ну ладно. А з цікавого, Меган сказала, що в політику вона не збирається, не хоче, але ніколи не любить використовувати слово «ніколи». Меган розказала, що вона створила пошту, це капсула майбутнього для своїх дітей, і вона кожен день пише їм туди листи. Додає фото, відео, пошту вона їм передасть, коли вони нормально так підростуть і зможуть це розуміти. Взагалі, ви можете собі прямо уявити кожного дня писати по два листи <laughs> на пошту дітям. Це справді дуже мило, але я б робила якісь зрізи, знаєте, на місяць, на тиждень, бо прям кожен день це дуже складно. І дітям потім перечитувати тисячі тих листів за кожен день доволі серйозно. Також вони зачитали лист від Арчі та Лілі до мами. Там було написано: «Ми любимо, як ти готуєш, любимо твої млинці. Любимо, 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 любимо твої обійми. Ти найкраща мама в світі». Це насправді дуже мило, прям дуже. А була ще одна тема про те, що Меган більше не грає в гру «Докажи, що ти класна». Цей шматочок навіть був в трейлері, який я перекладала і додавала в телеграм-канал. Вона більше не хоче грати в гру, що ти найкраща мама, подруга, дружина і все в такому ключі. І вона каже про те, що вона перестала все це грати, і це звільнило її, подарувало їй це відчуття свободи. Я не хочу, щоб це зараз прозвучало як наїзд в жодному разі. Просто навіть попередні новини, коли ми з вами говорили про Меган, коли ми говорили про подкаст, там була оця історія, що вона всю ніч відпаювала дітей, коли вони захворіли, зранку змучена, пішла на роботу. Якщо чесно, для мене оце інтерв'ю, ці її подкасти, це все ще та гра, що я класна, я крута, будь ласка, подивіться, я класна, подивіться, будь ласка.
Насправді я задумалася про те, що, можливо, це якийсь її справжній біль. Вона не може зупинитися, щось всередині неї змушує її працювати, працювати. І, може, вона дійсно хоче повірити в ці слова, змусити себе перестати так багато робити, але <laughs> поки підтвердження цих слів в справах, якщо чесно, я не бачу. Навіть на цьому самому інтерв'ю були переживання про те, щоб пакування було кращим, коробки, бізнес і все-все, і воно має бути класним. А я відчуваю себе маленькою рибкою в величезному світі великого бізнесу. Все це виглядає для мене, <laughs> ну, типу, тією самою грою. Навіть за цей тиждень, якщо взяти, Меган зробила більше, ніж просто всі, сто, всі Royals разом. Тому, мені здається, ця гра, вона все ще існує в її житті, і вона або не хоче це визнавати, або намагається змусити себе в це повірити. Також вона згадала принца Гаррі і розказала, що він для неї як Супер Маріо, який має врятувати свою принцесу, і поділилася, що вона все ще ходить з ним на побачення. Розказала, що їй подобаються Бріджертони і що вона ніколи не бачила серіал «Корона». Меган навіть принцесу Діану згадала. Доброго дня, просто з чого б. Вона сказала, що їй дуже сумно, що вони ніколи не змогли зустрітися. У Меган спитали про мемуари. І Меган поділилася, що, можливо, колись вона їх напише, але це буде вже в сильно-сильно дорослому віці пізніше. Меган поділилася, що встає о шостій тридцять, у неї є пара вільних хвилинок, о сьомій вона будить дітей, годує, одягає і відвозить сама до садочку там, куди треба. І вона розказала, що колись у неї є якісь справи чи робота, то у них на постійній основі є няня, яка все це робить. Тому Меган нарешті зізналася, що вона це все робить не абсолютно сама, в неї все ж таки є няня, що абсолютно нормально. А після шоу Джеймі поділилася такою коробочкою, боксом, яку їй надіслала Меган, і листівку. На листівці написано H R H Duchess of Sussex. Я взагалі не понял. Вона не може використовувати цей стиль. Цей стиль у них з Гаррі забрали, саме H R H. Палацу вже також написали про це деякі таблоїди, але сам палац це ніяк не коментує, я впевнена, що <laughs> коментувати не буде. Але, по суті, Меган порушила правило і своє слово, яке вона давала королеві Єлизаветі. Вона не має права користуватися стилем H R H. Як на мене, вона достатньо своїм титулом Duchess of Sussex користується. Тут просто всюди. На Нетфліксі підписана, на всіх м- подкастах вона так підписана. Зараз ще цей H R H, я просто не розумію, навіщо вона його використовує. Її просто за це ще більше хейтити будуть. Тим паче, коли справа про Duchess of Sussex, вона має право використовувати цей титул. Коли це H R H, цей стиль, ну це щось, що взагалі їй навіть не належить. Ну, Вона просто дарма це робить з точки зору, що її страшенно за це будуть хейтити. І також вже вийшов четвертий епізод подкасту Меган, і її гостем стала Джеймі Керн Ліма. Це та сама, якій вона давала інтерв'ю. З'ясувалося, що Джеймі, вона кофаундер платформи, на якій продається косметика. А ще з'ясувалося, що вони сусідки з Меган, дуже близькі подруги. Меган розказала, що вона без макіяжу, без цього приходить до неї як до подруги, і вони багато спілкуються. Меган поділилася, що Опра колись зіграла дуже велику роль в її бізнесі, тому що сказала, що ти можеш створювати все, що тобі подобається, і таким чином наштовхнула її на створення бізнесу. І ще на цьому подкасті вона поділилася, що через сім років шлюбу з Гаррі період, який у них зараз, відчувається як медовий місяць. На питання, чи можуть вони колись розлучитися, Меган просто сказала «ні, ніколи». А тим часом у Кетрін і Вільяма двадцять дев'ятого квітня, це якраз сьогодні, чотирнадцята річниця їх весілля. І я випадково натрапила на оці фото з авто. Я раніше їх ніколи не бачила і дуже захотілося поділитися ними і тут. Взагалі чудова пара, королівська, справжній приклад, чотирнадцять років у шлюбі, троє дітей. Це дуже круто, і ми від всього серця їх вітаємо. Вони справжній приклад для всіх. Також у них розпочинається цей їх тур до Шотландських островів. Ми з вами проговоримо у форматі відео наступного тижня, у наступний вівторок, про те, як все пройшло, а в режимі реального часу все буде в телеграм-каналі. Також в цю суботу вже вийде відео, воно буде дуже незвичайним, абсолютно унікальним, схожого контенту немає українською, російською мовою, я перевірила. Тому в цю суботу вас очікує дуже класне відео. А на цій добрій ноті я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую за вашу увагу, вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Побачимося вже в цю суботу. Бувайте!